Доброго дня, шановний другий курс. Сьогодні я хочу поговорити про курсову роботу з основ економічної теорії, яку ви пишете цього семестру. Я є вашим керівником. Оскільки я вже стикнулася з тим, що я пояснюю одне те саме деяким людям, і це лише при виборі теми, я вирішила записати коротеньке відео, де я спробую оговорити основні моменти, основні незрозумілості, що у вас можуть виникнути при виборі теми, при написанні концепції та взагалі при написанні курсової роботи. Поїхали. Так, давайте спочатку, в цьому семестрі ви пишете курсову роботу. Ця курсова робота у вас є з основ економічної теорії. Здаєте ви мені цю курсову роботу на передзаліковому тижні. Тобто у нас є заліковий тиждень і у нас буде передзаліковий тиждень. Ось на передзаліковому тижні ви мені маєте здати вашу курсову роботу. Стосовно вибору теми. Тему затвердити – це не просто так ви обираєте там собі нишку. Тема затверджується, тобто кафедра у нас робить наказ до кінця вересня, тобто у вас залишається тиждень для тих, хто ще не обрав собі тему. Як обирати тему? Дивіться, у Moodle я вам скинула методичку з написання курсової роботи. Наприкінці у вас є перелік. Це перелік не тем, це перелік тематик. Чим тематика відрізняється від теми? Тематика – це занадто широке поняття. По тематиці, по тематиці можна написати декілька дисертаційних робіт, не те, що курсових, дисертаційних робіт. Ви в рамках заданої тематики обираєте собі болюче якесь питання, тобто цю тематику, по суті, ви маєте звузити. Як це працює? Тобто ви читаєте перелік тематик, ви обираєте собі напрямок, який вам є більш-менш цікавий. І в цьому напрямку ви обираєте якесь питання і формулюєте тему. Я розумію, що оскільки ви перше пишете курсову роботу, формулювання теми буде для вас, може, складним занадто. Тому ви мені пишете тематику, яку ви обираєте, за умовою, що вона ще не зайнята. Хоча, в принципі, в одній тематиці може бути декілька різних тем. Тобто ви мені присилаєте тематику, я уточнюю, про що саме ви хочете писати, і ми з вами формулюємо курс, е, тему курсової роботи.
Ви, до речі, можете самі запропонувати мені тему курсової роботи, може, ви раніше вже робили певні дослідження, у вас є якісь там чорнетки, якісь міркування, і ви можете запропонувати, перепрошую, мені тему. Лише не запа-, лише пам'ятайте, що ця тема має бути у напрямку, це у вас основи економічної теорії. Це зрозуміло? Далі. А далі дуже важливе зауваження. Деякі з вас, коли присилають мені тему, а, саме в темі, м, проговорюють, наприклад, взаємозв'язок там, безробіття та чого ще в Україні. Ні. В темі ви не пишете ось це сполучення в Україні. Пояснюю чому. Справа в тому, що в вашій курсовій роботі буде теоретична частина. Давайте я буду, ну, так, лаконічно говорити, що буде. Буде теоретична сес-, е, частина і буде аналітична частина. В цій аналітичній частині ви будете проводити аналіз вашої моделі, яку ви запропонуєте в теоретичній частині, і ви будете цю модель перевіряти аж по трьох країнах. Зрозуміло? Тобто у вас має бути чи дві розвинені країни та Україна, чи країна розвинена, країна, що розвивається, та Україна. Зрозуміло? Тобто одна з країн Україна обов'язкова і дві інші якісь країни. Тому саме в назві курсової роботи писати лише Україна, ну, бачите, сенсу немає. Так, це стосовно м- вибору теми. А далі, так, я собі записала. Угу. Щодо теми сказала, коли ще раз, до кінця вересня, тобто у вас залишається тиждень для того, щоб обрати собі тему. Якщо ви не впораєтесь за тиждень, то я сама маю право призначити вам тему. І тоді, будь ласка, не лайте мене, що ви пишете щось незрозуміло вам. У вас є час для того, щоб обрати, що саме вам цікаво. І ще дуже-дуже таке зауваження, яке я вважаю найбільш таким болючим питанням для студентів. Ви почитаєте теми. Там є досить класні, досить цікаві теми. Але, ще раз говорю, що в кожній темі у вас має бути аналітична частина. Що таке аналітична частина? Це ваші емпіричні розрахунки. Тобто у вас мають бути статистичні дані, причому цих статистичних даних має бути не один, два, Там точкові якісь спостереження. У вас має бути перелік за мінімум, мінімум сім чи десять років, місяців, кварталів тощо. Тобто сім, мінімум десять часових проміжків. Так ось, яка б цікава не була тема, як би не зацікавилась, як би у вас там внутрі не загорілось, я перепрошую, але коли ви обрали тему, будь ласка, перевірте, чи зможете ви по цій темі знайти статистичні дані. Не лише по Україні, а ще по декільком іноземним країнам. Сайти з офіційною статистикою для іноземних країн у вас також є у методичці. Подивіться там, будь ласка, ретельно. Ще раз, не обирайте собі тему, де ви не можете знайти статистичні дані. Оскільки це дуже поширене питання, що студент обирає собі тему, думає, о, щось новеньке, класне. Потім, як, ну, як звичайно, пів семестру нічого не робить і починає працювати десь на початку грудня. Ось так, коли вже ну, за тиждень, за два потрібно здавати цю роботу. І говорить мені Ірина Валеріївна, а я не можу знайти статистичні дані по своїй темі. І це дійсно так. І, вибачте, я вже нічим не зможу вам допомогти. Тобто, ще раз, коли ви обираєте собі тему, перевіряйте, будь ласка, щоб ви досить легко могли знайти статистичні дані. Тут все зрозуміло, сподіваюся. Поїхали далі. А, далі. Ви обрали тему, будемо вважати, що ви обрали тему, ви її затвердили, тобто ви написали мені Viber, в Telegram у вас є мій телефон, і ми з вами вже домовились стосовно теми. У вас є перші два тижні жовтня для того, щоб прислати мені вашу концепцію з курсової роботи, з обраної вами теми. Що то є концепція? Я вам трошечки пізніше скину приклад концепції. Тобто концепція – це, якщо говорити спрощено, ну дуже-дуже спрощено, це як план вашої курсової роботи. Тобто спочатку ви вже, ви вже визначились із тематикою, ви вже опрацювали літературу. І подивіться, будь ласка, у вас це в методичці прописано, коли ви будете обирати літературу, це не мають бути звичайні підручники. Це мають бути якісь наукові джерела, статті, монографії, може дисертації, але не підручники. Угу.
Так, і ви, коли ви пишете концепцію, повертаюся до цього, ви вже опрацювали літературу. І подивіться, будь ласка, коли в концепції у вас є огляд літератури, бо мені вже декілька осіб прислали концепцію, я маю її повернути до опрацювання, що то є огляд літератури. В огляді літератури ви не пишете, ну як студенти часто роблять, а, Іванов писав про те, а Петров писав про те. Ось так. Ні. Огляд літератури з боку студента другого курсу, коли він пише курсову роботу чи якусь наукову взагалі роботу, це вже певний аналіз. Ви говорите, що з приводу там в темі, яку ви досліджуєте, існує ось така точка зору. Наприклад, так, будемо говорити про державне втручання. Ось, наприклад, Іванов, Петров і Сідоров, вони говорять про те, що держава має втручатися в економіку і пояснюють, ну, ось це втручання ось тим і ось тим. Тобто існує одна точка зору. А ось існує ще одна точка зору. Наприклад, там, я не знаю, Орлов, Іванюк і Тарасюк, вони говорять, що держава не має втручатися в економіку і пояснюють, тобто вони наводять докази. Ось так. Тобто, подивіться, будь ласка, що відбувається. В економічній літературі існує проблема. В певній темі одні говорять про щось одне, має бути так, а інші говорять про щось інше. Тобто ось болюче питання, ось невирішене питання в економічній теорії. Якщо питання є вирішеним, вам там робити нема чого. Що ви будете досліджувати, якщо всі одноголосно говорять, ну, наприклад, що держава має втручатися в економіку. Тобто має бути щось таке невирішене ще. І ви говорите, що ось існує проблема, питання ще досі не вирішено, і ми будемо проводити дослідження. Тобто аналіз літератури. Ви м- синтезуєте певні думки і робите висновок. Тут зрозуміло? І ще дуже важливе питання. Якщо ви ретельно читали методичку, то ви мали звернути на це увагу, але я проговорю, бо, незважаючи на те, що ви мали прочитати методичку, деякі прислали мені концепцію, і там цього немає. Дивіться, будь-яка наукова робота, курсова в тому числі, коли ви пишете, ви використовуєте діловий стиль. Стиль. Це без особ... безособисті, як це сказати, речення. Тобто ви не пишете «я буду робити», чи «я буду досліджувати», чи «я хочу», «я вважаю». Ні, «я» прибирається. Досліджено, зроблено висновок, проведемо аналіз і так далі, і тому подібне. Тобто зверніть на це увагу, що курсова робота без «я», без цього слова. Зрозуміло? Далі. Жодного курсиву, жирного шрифту не має бути в курсовій роботі. Е, жодних там кольорових, якщо ви робите, ой, перепрошую, якщо ви робите графік чи певні малюнки, подивіться, будь ласка, щоб у вас не було кольорових якихось там е, заливок. Зрозуміло? Так, це стосовно концепції. Якщо у вас будуть, це ну, дев'яносто п'ять відсотків студентів, які пишуть вперше курсову роботу, вони стикаються з проблемою, вони не можуть сформулювати мету. Я вам допоможу, допоможу, перепрошую, тобто з цим проблем не буде. Далі, далі, далі. Стосовно літератури я сказала, стосовно, дивіться, стосовно посилань. А справа в тому, що ви будете переглядати наукові джерела, і навіть в курсовій роботі, я вже не говорю про конкретну, навіть в концепції, я вже не говорю про вашу ось курсову роботу, у вас мають бути посилання. Як вони оформлюються, ви це переглянете у методичці, але ви не можете собі дозволити урвати десь із статті, там, навіть речення ось повністю один в один переписати. Чому? Дивіться, наприкінці, е, на заліковому тижні ви разом з курсовою роботою присилаєте мені скан перевірки на плагіат. Угу, угу. Ось так. Може бути таке, що е, говорили просто про те, що а, в цьому році курсові роботи можуть перевірятися як магістерські роботи за допомогою там юнічеку. Це ще не вирішено. Але, дивіться, студенти присилають мені курсову роботу із сканом перевірки на плагіат. Ми з вами будемо використовувати програму українську антиплагіаризм. Ну, пізніше я скину посилання на неї, ви можете самі її знайти в інтернеті, вона безкоштовна. І дивіться, рівень унікальності вашої роботи має бути не меншим, ніж сімдесят п'ять відсотків. Тобто, якщо ви мені присилаєте роботу і разом з цим скан, який показує, що у вас рівень запозичень, тобто рівень плагіату, где-то ви щось передрали, перевищує двадцять п'ять відсотків, я не маю права приймати вашу курсову роботу. Зрозуміло? Тобто, будь ласка, уникайте того, що ви будете щось один в один переписувати із статей, монографій тощо. Якщо ви щось переписуєте, запозичили ви якусь думку, щось ви запозичили, ви, будь ласка, формулюйте це своїми словами і обов'язково ставте посилання на джерело, де ви це взяли. Якщо ви берете статистичні дані, подивіться, будь ласка, в методичці, як оформлюються таблиці. Обов'язково джерело. А звідки ви взяли ці дані? Тобто, Керівник будь-якої наукової роботи, в тому числі курсової, має перевірити, він може подивитися, звідки ви взяли ці дані, зайти на сайт та щось там проконтролювати. Зрозуміло? Тобто зверніть, будь ласка, увагу на посилання і зверніть, будь ласка, увагу на плагіат. Кожен раз, коли ви щось написали концепцію, проконтролюйте, будь ласка, рівень плагіату. Написали перший розділ, другий розділ, висновки. Проконтролюйте, будь ласка, рівень плагіату. Унікальність має бути не нижче сімдесяти п'яти відсотків. Так, про це сказала. Далі. А в кожній роботі про три країни, де ви будете порівнювати результати, я сказала. В кожній роботі курсовій вам доведеться робити, для цього ми і вивчаємо статистику, певні статистичні дослідження, тобто проводити аналіз, і в кожній роботі у вас буде економетрична модель. Моделі ми будемо з вами вчитися будувати десь у середині семестру у статистиці. Це не важко, ви побачите. Але модель і аналіз має бути в кожній курсовій роботі, в емпіричній, ну, в аналітичній частині по кожній країні. Тобто по Україні аналіз і модель, і по двом закордонним країнам також у вас має бути аналіз і модель. Так, ніби я про все вам сказала. Термін, значить, сказала, концепція, вибір теми. Угу, угу, угу. Так, основні моменти я проговорила. Чекаю від вас, хто ще не встиг визначитися із темою курсово-, курсової роботи, вашу тему. Давайте ми її швиденько обговоримо, то я затверджую, тобто видаю наказ. Тему змінювати ви можете, але не пізніше, ніж до середини жовтня. Зрозуміло? Тобто після середини жовтня тему курсової роботи змінити буде, ну, неможливо. Тому обирайте, будь ласка, свідомо і перевіряйте, чи буде статистика, тобто статистичні дані по вашій темі. Так, обіцяла вам скинути приклад концепції, я це трошечки пізніше зроблю. І давайте на все добре.